На ті тижні брала п'ятдесят огірки, зараз сімдесят, вісімдесят. Ну,
Чи на інше щось відчули здорожчання?
в основному на овочі. Звичайно, складно. В кого пенсія мінімальна, то взагалі як вони живуть, я дивуюся. Це ж саме болюче <laughs> питання всіх. Що ж тут скажеш? Що ж тут скажеш? Війна у нас. А люди користуються, хто користується, хто вимушено. Це різні.
Чи змінився ваш продуктовий кошик після того, як подорожчало?
Звичайно, звичайно. Ідеш тисячу береш і нічого не купила, от уже, мабуть, дві з половиною тисячі.
Ціни ростуть кругом, на всі триста шістдесят градусів ціни ростуть. Так що не тільки привокзальний базар, а й магазини, Ашани, Сільпо, все росте.
А от чи змінився якось ваш продуктовий набір після того, як зросли ціни? І щось, може, не купуєте через те, що дороге?
Економлю, думаю і знову економлю. От сьогодні купив петрушку, корінь петрушки двадцять гривень. Це ж дуже дорого.
Скільки загалом витрачаєте от на продукти?
Як іду на базар, то не менше п'ятсот гривень треба мати. Бо сто гривень – це не гроші і не похід на базар.
Відчула. Хотіла купити старий буряк, то він по п'ятдесят гривень. Там того тижня було менше. Ну, дорожче все.
Вони які були, такі і лишилися. Дорогі. Так що
А чи важко зараз українцям от закупитися на тиждень?
залежно хто як скільки заробляє. Деяким важко, деяким не дуже.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.